Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Дуже насправді велика трагедія сталася в Миколаєві вчора. Мені, до речі, на Миколаїв карти погані випадали. Я би хотів подивитися, що зараз буде відбуватися з морськими областями найближчим часом, які атаки, небезпеки, провокації можуть бути саме по морських областях, по морських регіонах. Так, добре, давайте подивимося. Літо, літо дві тисячі двадцять четвертого року, морські регіони я візьму всі в цілому. Співчуваю дуже сильно людям, співчуваю загибелі дитини, діти взагалі ні в чому не винуваті. Діти – це най-, найбільші заручники ситуації в даному випадку, з, з такої жорстокої ситуації, поганої. Я взагалі, знаєте, що найголовніше в цьому житті? Це мир і здоров'я. Все інше значення немає. Тільки мир і здоров'я найголовніше в цьому житті. Карта радості падає, непогана карта. Карта вірності падає. Карта праздника падає і карта ворога. Ну, більше карт позитивних. Вистояти можна. Якщо берегти себе, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, то вижити в морських регіонах, в морських областях, ну, ті, які межують з морем, можна буде. Трійка мечів, карта ударів та провокацій, карта сонця, дев'ятнадцятий аркан, хороша карта, карта любовників і підвішений. дванадцятий аркан, карта безвихідних ситуацій. Таких тяжких, скажімо так. Ну, немає взагалі безвихідних ситуацій на сто процентів, але є просто тяжкі ситуації. Провокації ще будуть, але пережити їх можна. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Нехай у вас все буде добре. Від щирого серця бажаю і будьте, будь ласка, максимально уважні та обережні. Всього найкращого вам.